Пров'язала всі стовпчики, і тепер мені треба обв'язати рачим шагом. Якщо я буду обв'язати, зовсім тут не, не вийде так, щоб я обв'язала е, по вивороту, він буде не дуже гарний, але для цього є спеціальні люди, які вигадують, як зв'язати е, рачий шаг вперед. Накид. Ой, ні, не так. Витягую петлю, прокручую, пров'язую, вибачте, і витягую з наступної е, стовпчика петлю. Знов прокручую, пров'язую. Я взагалі вважаю, що потрібно узаконити якусь е, книгу в'язальної слави для того, щоб туди заносити імена людей, які вигадують всілякі візерунки. Ми не знаємо, хто це вигадав, але це існує. А так би була б у нас книга слави в'язальної спілки, і ми б кожен раз, коли користувались би цими візерунками, всякими знаходками, славили б цю людину. <laughs> Треба про це подумати. І так я пров'язую цей рачий шаг вперед. Він мало чим відрізняється від рачого шагу назад, і так він пров'язується вперед.